Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами пограємо на тестовому сервері. Будемо грати за розбійника, дивитися, чи зможемо ми їм грати в новому сезоні. Це єдине, що нас, в принципі, цікавить. Ми ним, в принципі, вже бігали в звичайних підземеллях кошмарних і в нових підземеллях харадримів. Ну, перевіримо його, мабуть, ще раз, як він у нас буде гратися в цьому сезоні. Так, подивимося, чи працюють у нас гліфи. Гліфи всі у нас і так прокачані, не потрібно нам нічого з ними е, робити. Наша ціль просто подивитися, чи зможе цей персонаж грати в новому сезоні. Відразу скажу, що велику кількість збірок не бачу сенсу пере, ем, перевіряти, тому що багатьма із них ми з вами грали. Багато з них... Як же ж мене турбує цей чат? Вимкнемо його. Збиває постійно з думки. Ми з вами ними грали, будемо перевіряти, чи пройде цей персонаж у нас з вами якийсь рівень ями, тому що в основному нас саме це цікавить. Бачимо, що змінилися тут наші штани. Вони були навіть, якщо я не помиляюся, трошки іншої якості. Так, а ну зараз подивимось. Наша наступна пастка смерті буде ще раз зводитися після активації і буде наносити вже не на сто п'ятдесят, а на сто, сто дев'яносто п'ять, ну, до двохсот відсотків більше урону. Навіть підняли в уроні штани. І це буде спрацьовувати тільки один раз в десять секунд. Ага. Нам змінили сам афікс, що тепер наша пастка, що буде вона спрацьовувати тільки раз в десять секунд, цей додатковий бонус. Дуже сильно, я так розумію, це все вплине на працездатність нашого персонажа. Так, знову в нас не працює руна Ксан, тому що щось у нас ці руни, от не подобається, що воно біленьким відображається, чи це так мається бути? Ну, якась дурниця, давайте витягнемо і вставимо якось по-іншому.
Щось мені здається, що саме в цьому проблема. Чи це на тестовому сервері таке, чи... Давайте от життя нам додаткове не настільки важливо, а тепер воно пишеться жовтеньким. В чому сенс, не розумію. Що типу до руни пок тепер не можна прикрутити якусь руну, яка викликає якийсь ефект додаткового урону, не розумію. Ну, розумієте, про що я? Бачите, коли ми е, іншу руну інкрустуємо в цей шолом, то тепер ось цей опис, він у нас жовтеньким кольором. Тобто я так розумію, що тепер він працює. Е, ну, точніше, не опис цей працює, ще працює ця зв'язка рун. А якщо ми руну пок використовуємо з руною на урон, то чомусь не працює. Добре, ми це все перевіримо з вами на нашому сервері, те, що вже буде в звичайній грі. Так, і бачимо, що у нас тепер працює також руна Ксан, ну чи Зан, неважливо, коли ми два рази використовуємо наш ультимейт, тобто нашу пастку. І все в нас тепер буде добре. Звісно, що порізали в уроні наш, друзі, наш клас, там дуже багато змінилося в всіх цих дошках, дуже багато змінилося, що взагалі по гліфам і так далі, але ми, в принципі, збирали збірку на швидкісне таке більш проходження, тому нашу пасивку ось цю чудову не чіпали особливо. Тут ми зможемо максимально на тридцять відсотків підняти свій урон, а не як від ось цієї пасивки, там де ми могли повністю розігнати його до безкінечності абсолютно від ось цієї пасивки. Тут тепер є кап, я так розумію, до дев'яноста відсотків, якщо не помиляюся. Збільшується на десять відсотків або від бонуса до близьких ворогів і до дев'яноста, так, а не триста, там, шістсот, три тисячі. Тобто можемо забувати про ось цю пасивку, вона нам більше не цікава. Всі інші тут, начебто, друзі-розробники не чіпали. Прибрали ось цю очевидну пасивку, тобто прибрали на неї безкінечну кількість урону, тому що тут можна було назбирати там, ну, дуже велику кількість, там чи триста, чи шістсот, я вже не пам'ятаю. Давайте все ж таки затестуємо його в ямі. Переставили ми трошечки руни для того, щоб у нас тепер по-правильному е, працював наш е, білд, наша збірка, щоб був якийсь урон від подавляючого урону. Бачимо, що тепер він працює е, коректно.
Звісно, цю збірку знизили дуже сильно, друзі, в уроні, але е, наша, скажімо так, наша збірка буде більш-менш якимось чином працюва- працювати, тому що збирали ми її по-чесному, весь урон у нас був абсолютно е, справедливим, ми не використовували ніяких е, зламаних механік. Хтось каже, там, ти не розбираєшся в механіках. Е, я, друзі, е, дивіться, що можу з цього приводу сказати. Я не хочу, якщо чесно, збирати таких персонажів, які очевидно, очевидно, перебафані, з надсильним уроном, якимись пасивками, ну, шляхом зміни однієї пасивки, одного гліфу і одного е, легендарного вузла, вони стають надсильними, і всі інші збірки просто стають неіграбельними. Е, тому навіть у попередньому сезоні, ну або ж в сезоні, який до цього часу ще активний, у восьмому, я збирав цю збірку, намагаючись опиратися на якісь, е, скажімо так, аспекти, які будуть працювати в грі більш-менш постійно, а не ті, що там через е, якийсь сезон зміняться. Тобто я не хотів вибирати от е, збірку на підпуш, е, там, де ми використовуємо ось цю прекрасну нашу пасивку, де вона там. В мене такої цілі немає от зараз. Close Quarter Combat. Та, що нам дає надсильний там урон, який повністю там нашого персонажа робить на десять порталів вище в рівні проходження. Ну там не сотий рівень порталу ми можемо пройти, а сто десятий там, чи сто тринадцятий, я не пам'ятаю, як там на сайті відображається вже цей, е, скажімо так, персонаж, який рівень він там пройшов максимальний. Тобто так, можна взяти пасивку, яка розгі... е, яку можна розігнати до безкінечності. Ну, ми пройдемо за три хвилини цей портал, виходимо звідсіля. Розігнати до безкінечності і розказувати про те, що от там придумав якусь, не знаю, там збірку суперсильну, яка може грати там вище на десять порталів. Ну, це прикольно, це круто, це весело. Але мені здається, що у правильному напрямку все рухається, коли розробники прибирають з гри очевидні пасивки, ті, що люди використовували і постійно збирали на них одні й ті ж самі збірки, які вже всіх, всім набридли, мені здається. І гра рухається до того, що е, просто-напросто будемо тепер обирати якісь нові збірки. Знову ж таки, я в якомусь відео про, відео про це вже говорив, це не означає, що якщо зараз більшість персонажів не може там пройти вісімдесятий рівень ями чи вісімдесят п'ятий, ну, в деяких збірках, це не означає, що це все буде таким же самим чином виглядати і е, на релізі. Мені здається, що розробники просто із того, що зробили попередні там розробники, які робили основу цієї гри, вони просто виправляють ось ці очевидні безкінечні пасивки, безкінечні баги, які можна зациклювати, щоб лише гралась одна збірка на друїді на катаклізмі постійно в п'ятому, в шостому, в сьомому, у восьмому сезоні. Тобто вони прибирають з гри ось цю дурницю і змінюють ці пасивки, щоб просто-напросто вирівняти якимось чином баланс, що вони беруться за баланс, друзі, цієї гри, а не просто додають предмет, який просто робить вибухи по всій карті, все. І все на карті весело і цікаво вибухає, там варвар рухається в сто сорок п'ятому порталі, почуває себе прекрасно, як в сьомому сезоні, а всі інші класи там проходять там, ну дай Бог, щоб сто десятий рівень ями там, чи сто п'ятнадцятий. А якщо ви фахівець на друїді, то там також можна було пройти і сто тридцятий, і сто п'ятдесятий, неважливо. Вони прибирають з гри ось цю дурницю. Мені це все подобається, я вважаю, що це все класно. Е, ті, хто казав, що клас розбійника от, типу мертвий буде, не знаю, вісімдесятий рівень ями от проходиться, можна ще щось буде там погратися з новими предметами, з новими пасивками, е, з новими е, силами е, хорадримів, які у нас з'являться у дев'ятому сезоні. І все буде нормально з усіма класами. Моя ідея, я думаю, цієї розповіді в тому, щоб просто пояснити тим, хто, ну, там, думає, тим, кому здається, що дев'ятий сезон буде найгіршим. Я вважаю, що він буде одним із найцікавіших і найкращих, і найкращих по тій причині, що розробники взялися за баланс, взялися не просто нерфити всі білди, а якимось чином вони спеціально, мені здається, так зробили, щоб вони плюс-мінус на одному і тому ж самому рівні проходили ті вісімдесяті рівні, рівні ями, щоб не було цих персонажів, які проходять там сто двадцяті, сто тридцяті і так далі. Прибрали всі ці баги з чарівника, виправили ці рукавиці, з якими зараз всі грають у восьмому сезоні, ті, які просто з багом, які збільшують нашу пасивку дуже сильно, очевидно, що це баг і помилка в грі. Тобто вони виправляють гру до того моменту, щоб вирівняти якось персонажів, щоб ці персонажі були не супер якісь збірки, не супер якимось сильними, щоб можна було грати за будь-яку збірку плюс-мінус на одному і тому ж самому рівні, а потім, коли вже гравці пограють за ці збірки і знайдуть все ж таки якусь збірку, яка наносить цей надсильний урон, ну все одно, друзі, це буде так.
В кожному сезоні знаходяться якісь е, варіанти збірок, які проходять, е, ну, хоча б сотий рівень ями, це точно. Тобто в кожному сезоні от за чотири хвилини ми пройшли вісімдесятий рівень порталу. Я не вважаю, що це погано. І враховуйте, що це звичайний режим у нас, друзі. Що це навіть не е, сезонний персонаж. Е, все буде нормально з усіма класами, мені здається. Буде найкращий сезон, тому що приберуть ось ці метові збірки, які вже, мабуть, всім е, набридли, сидять просто в печінці і набридають уже кожний сезон. Будуть посилювати нові якісь предмети, будуть посилювати нові якісь е, аспекти, будуть з'являтися нові сезонні аспекти, це все буде гравцями тестуватися і все одно будуть знаходитися збірки сильні, якими можна грати. Я вважаю, що буде все добре в дев'ятому сезоні, не вважаю, що якийсь клас буде неіграбельний. Якщо на якомусь моменті якийсь клас дійсно буде неіграбельний, його чекає та ж сама участь, що чекала і на Спірітборна, на Духонародженого у восьмому сезоні, що через тиждень його просто-напросто розробники виправили. Тому, друзі, чекаємо дев'ятий сезон. Я думаю, що він буде цікавим хоча б тому, що прибирають ось ці всі забаговані, ну не забаговані, надсильні пасивки, прибирають їх з гри, змінюють їх, прибирають у чарівника той предмет, який давав йому надсильний білд над усіма іншими збірками. І будуть гравці збирати нові цікаві збірки, будемо все тестувати, шукати якісь нові е, можливості для того, щоб наносити надсильний урон на своєму персонажі. Будемо відмовлятися від е, ось цього прекрасного overpower damage, який знизили в уроні там чи в п'ять, чи в десять, чи вже в п'ятдесят разів, не знаю скільки, коли вийшло це відео. І буде все у нас чудово і прекрасно. Тому до зустрічі, друзі, з вами в нових роликах. Бажаю всім гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в новому сезоні. Є бажання підтримати канал, посилання в описі, або можете просто поставити вподобайку чи написати якийсь комент для розвитку каналу. До зустрічі, друзі, в нових відео. Дякую всім за увагу.